Жителя Тернопільщини засуджено до трьох років позбавлення волі за заклики до повалення влади, вбивства чиновників, депутатів, поліцейських. Відповідний допис у соцмережах розмістив чоловік з Бучача, який був незадоволений роботою працівників поліції у розшуку його автівки. Відтак, за публічні заклики до повалення конституційного ладу та захоплення державної влади порушник відповідатиме перед законом. Вирок ще не набрав законної сили й може бути оскаржений в апеляційному порядку. Незаконно зрубав дерева. На Тернопільщині судитимуть працівника комунального лісогосподарського підприємства. За даними слідства, поблизу села Пановичі Тернопільського району обвинувачений вирубав шістдесят чотири дерева, що не були призначені для санітарної рубки. В результаті цього лісник завдав шкоди навколишньому середовищу на майже сімдесят тисяч гривень. За скоєне йому доведеться відповідати у суді. У Борщівській громаді виявили порушників, які здійснювали вилов риби сітками. Інцидент стався на водоймі поблизу села Мушкатівка. Чоловікам вдалося виловити близько сорока карасів загальною вагою майже двадцять кілограмів. На місці події працювали інспектори Тернопільського рибоохоронного патруля. На порушників вони оформили відповідні адміністративні протоколи. Адже ті завдали шкоди рибному господарству на шістдесят тисяч гривень. Матеріали справи передали до суду. Рибу, заборонені знаряддя лову вилучили.
Увага! Поліцейські Тернополя розшукують жінку, яка ймовірно причетна до крадіжки. Подія трапилася другого березня близько п'ятнадцятої години в приміщенні магазину, що на вулиці генерала Мирона Тарнавського. Незнайомка викрала товар, чим завдала матеріальних збитків. Камерою відеоспостереження зафіксувала підозрювану. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про розшукувану, телефонуйте за номерами двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль шістдесят вісім вісімсот дев'ятнадцять тридцять дев'ять дев'яносто два або на лінію сто два.